Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Брати і сестри, чуємо в цьому Євангелії, як Христос дорогою в Єрусалим проходить через Єрихон, проходить через цю, можна сказати, депресію, депресію Святої Землі, депресію, тому що Єрихон знаходиться на висоті чотириста метрів нижче рівня моря. І входячи в цей Єрихон, він входить в цю депресію людського життя. І пізніше піднімається в Єрусалим. Єрусалим знаходиться на висоті вісімсот метрів над рівнем моря. І входячи в цей Єрихон, він описує євангелист, так якби проходить повз, проходить, не маючи ніякої праці, не маючи ніякої роботи, він іде далі. І вже виходячи з цього Єрихона, з цієї депресії, зустрічає, точніше, є цей жебрак, який чує, знає, що проходить Христос, і починає кричати. Тому що знаходиться в ситуації, коли вже сам нічого не може вдіяти. Він знає, що він сліпий, що він жебрак, і його життя заключається тільки в тому, щоби не бачити, не розуміти, не знати, жебрати тих декілька копійок, щоб якось прожити. Ця ситуація багато разів може бути близька нам. Дуже багато разів ми можемо знаходитися в ситуації, коли ми не бачимо, коли ми є сліпі, коли ми не бачимо інших людей, коли ми не розуміємо наше життя, не розуміємо, що відбувається з нами, можемо не приймати цю ситуацію, не приймати навіть, навіть буквально бідність, убогість, те, що потрібно жебрати, заробити собі тих декілька копійок. І цей убогий дуже гарно показує нас самих на кінець. Цей бідний, цей жебрак, цей сліпець з Єрихону. І це Євангеліє дуже гарно нам показує, чим є молитва. Молитва є якраз цим – кричати. Кричати, коли досвідчуєш, що сліпий, досвідчуєш, що убогий, досвідчуєш, що не маєш, не розумієш, не бачиш. Якщо не бачиш, значить не любиш, нездатний. Не тому, що ти є поганий, нездатний. Цей сліпий кричить, бо він розуміє, що це його останній шанс, останній шанс. Він чув про цього Христа, про цього Месію, який зціляє хворих, виганяє бісів. І він думає, це мій останній шанс, я буду кричати. І він кричить: «Сину Давидів, Ісусе, помилуй мене, помилуй мене». І кричить іще, і сильніше. І це Євангеліє теж описує цю драму цього сліпого, який кричить, кричить. І навіть йому затикають рот, кажуть: мовчи, мовчи, не турбуй учителя. Здається, учитель Христос, він зайнятий, в нього немає коли, він мусить іти.
І на кінець Христос зупиняється і каже: приведіть його сюди. І тут дуже цікаво, що цей сліпий, що він, встаючи, не знаю, чи ви помітили, встаючи, ідучи до Христа, він лишає свій плащ, лишає верхній одяг. Для сліпого, для жебрака лишити верхній одяг – це лишити все, що він має, бо він більше не має нічого. Цей плащ – це для нього місце, це для нього одяг, який він одягається, ховаючися від спеки вдень. Це одяг, який його береже від холоду вночі. Це його ліжко, це його одяг, це його все. Це все, що він має, це все його забезпечення. Цей верхній одяг. І він, чуючи, маючи цю надію, що є цей Христос, кличе мене, залишає все, все забезпечення, усе. Він вірить, що більше йому нічого не треба. Достатньо Ісуса Христа, достатньо того, що Він кличе. І на кінець отримує цей зір, отримує згідно своєї віри. Якої віри? Цієї довіри Христу, що тільки Він може. Кожен з нас має своє життя, має свою ситуацію, має свої труднощі і страждання. І в цьому стражданні Христос сьогодні показує: можеш довіритись мені, можеш кричати до мене. Я проходжу спеціально біля тебе. Я є тут спеціально для тебе. Я є спеціально для того, щоб дати тобі життя. В тому, що ти не бачиш, не розумієш, можливо, боїшся. Христос закликає нас залишити те, що нам заважає, залишити те, що, на що ми опираємось, для того, щоб довіритись тільки Христу, тільки Богу. І Він є той, який спеціально проходить для того, щоб зустріти тебе, спеціально зцілити тебе. Тому, брати і сестри, сьогодні цей сліпий нам показує, як молитись. Кричати, кричати невтомно, кричати з надією, кричати з довірою, що тільки Христос може спасти нас, тільки Він може допомогти. Це сьогодні допомагає нам входити в цей день, піднімати очі, піднімати очі на того, який є близько, який проходить. Амінь.